Доброго дня, так, є. Доброго дня. Ну що, Да, доброго дня, доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня, Маріна. Ми тут, да, зібралися щодо встречі, так мовити, з нашим клієнтом постоянним, фахівець, який його супроводжував.
Добрий день.
Хочемо з вами поспілкуватися щодо співпраці з нашою компанією, щодо співпраці з нашим фахівцем. Ну, якось так в непринужденій формі з вами поспілкуватися щодо нашої співпраці. І так, не будемо довго відволікатися. Хочу з вами познайомитися. Розкажіть, Микита, о себе, ну, чуть-чуть більше, хто ви, що ви, як ви зв'язані з інтелектуальною власністю.
Мене звати Микита Летічевський, я власник компанії ЮНАЙТЕД СТАР СИСТЕМС та Umitech та директор цих компаній. З інтелектуальною власністю пов'язаний таким чином, що з дитинства займався авіаракетомоделюванням, є чемпіоном України в авіамоделюванні. І з дитинства у мене виникла мрія створювати літальні апарати, в тому числі пасажирські, військові літальні апарати, літаючі автомобілі. І якось почав рухатися в цьому напрямку після вже, скажімо так, дитинства, коли почалося доросле життя, але всім треба якась інтелектуальна власність, щоб інвестувати кошти в ці напрямки. Тому я звернувся до вашої компанії, щоб зробити патент на один зі своїх проєктів.
Здорово. Тобто у вас патент був патент літака з вертикальним взльотом. Ми з вами захищалися в рамках національної процедури, це і по міжнародним реєстрації.
Так, це проєкт одномісного літального апарату, вертикального зльоту та посадки на електродвигунах, який має бути, скажімо так, аналогом таксі в майбутньому, для того, щоб, ну і не тільки таксі, він універсальний, він може використовуватися у військовій галузі, у рятувальній галузі, також може використовуватися для поліцейських, для груп швидкого реагування, спецпідрозділів, тобто такий універсальний електричний літак майбутнього.
Добре, чудово. Скажіть, будь ласка, ще, на якому етапі ви дійшли до того, що захист інтелектуальної власності – це необхідна для вас процедура?
На етапі, коли ми зробили ескізний проєкт, рендеринг цього апарату, візуалізацію, інвестори почали задавати питання на рахунок от прав на інтелектуальну власність, чи є такі аналоги у світі. І ми звернулися до вашої компанії, щоб це перевірити, і відповідно зробили патент в Україні і подалися на міжнародну.
Добре. Я тогда, з вашого дозволу, передам слово Марині. Марина, розкажи, як протікала співпраця з Микитою, як це проходило? Тобі слово.
Всім доброго дня ще раз. Ну, співпраця була, в принципі, мені дуже сподобалось співпрацювати з паном Микитою, тому що він насправді фахівець в своїй справі. Дуже чітко, да, ставились якби завдання, вони виконувалися. Якщо були якісь уточнення питання, чітко відповідалися швиденько. Так. В будь-якому випадку дуже задоволена з вами співпрацею. Думаю, що ще раз попрацюємо з вами. От, на міжнародній реєстрації мені сподобалося, що наша заявка пройшла навіть без любих запитів експертизи. Так. Визнано було її промислову придатність і новизну, не було ніяких ні зауважень до заявки, тому ні до креслень. Тому, в принципі, цікаві об'єкти, цікавий напрям, не такий загальновживаний, так, тому, знову ж таки, да, потрібно якби мати якісь навики для написання цієї заявки, так. І в будь-якому випадку, якби не було комунікації, то, звісно, з клієнтами, так, і клієнт би не розумів, що він робить в цій сфері, да, не орієнтувався, то насправді би, ну, робота не була би такою легкою.
Добре, отлично. Микита, і ще одне питання. Як ви знайшли нашу компанію?
Так. Я начебто шукав в інтернеті, от, і якось так склалася обставина, що в Гуглі просто подзвонив, і мені сподобалося, як мені все пояснили просто та легко, що от почав з вами співпрацювати.
Чудово, чудово. Наступне питання. Чи надавалась вам підтримка та консультація на кожному з етапів патентування?
Так, звісно, нам розписали всі необхідні, скажімо так, шляхи, що треба зробити, що треба для цього написати, які от етапи, скажімо, отримання патенту, як проходить оплата, все було дуже просто і легко.
Добре. А наскільки комфортно та швидко проходила комунікація з фахівцем?
Ну, взагалі без нарікань, все добре, постійно, постійно навіть самі телефонували, питали про допомогу. Мені сподобалося взагалі.
Чудово, чудово. Добре, і наступне питання. Чи залишились ви задоволеним рівнем надання послуг та дотриманням зазначених термінів? Можливо, були якісь проблеми, або ж ви хочете там надати нам якісь там рекомендації щодо нашої роботи, да, до нашої співпраці з вами, да. Вот, как наша компанія не зупинялась в своєму, ну, щоб ми не зупинялися в своєму розвитку, тому ми ж відкриті до нових ідей, рекомендацій, ну, щоб становитись краще та задовольняти будь-які потреби наших клієнтів.
Я вам так скажу, от зараз я хочу до вас звернутися. У нас є декілька проєктів, які ну, хочемо запатентувати, але у нас, на жаль, немає зараз вільних спеціалістів, які можуть оформити це все. Тобто написати текст патенту, написати от анімацію, ескіз, там, який необхідно для суті патенту. І от якщо б у вас були такі послуги, тобто люди, які можуть це все оформляти, скажімо, зі слів або ну, вести роботу, то це б дуже-дуже допомогло. Тому що от зараз у нас немає можливості, хоч ми б з задоволенням продовжили з вами співпрацю і займалися далі патентуванням. От якщо б у вас були на роботі, у вашої фірми були такі послуги, може, за додаткову оплату, то тоді, звісно, це б було дуже доречно.
Зрозуміло, зрозуміло. Марин, спитай, мабуть, що ж ти хочеш спитати у Микити.
Ну, в принципі, ми з ним завжди комунікуємо, да, якби час від часу, тому, в принципі, мене до нього питань таких якби немає. Єдине, що я чекаю, поки в них звільниться хоча б якийсь спеціаліст, щоб хоча б нам зробили креслення, а вже відповідно до креслень, там зі слів можна вже буде продовжити якось працювати, тому що насправді я ж як повернуся до своїх слів, да, сфера неординарна, да, і спеціаліста, який би міг зі слів зробити креслення, не знаючи конструкцію, на жаль, це дуже складно.
Дійсно, да, дійсно, да. Дійсно, ви свій продукт знаєте як ніхто, то нам, ну, достатньо важко, да, в цьому плані.
Мгм.
Ну, я вас почув, ми будемо працювати, подумаю, як це зробити, щоб було вам максимально комфортно. Добре, і
Може, наприклад, у вас спеціаліст був, який би приїхав би до нас в майстерню, подивився, у нас просто креслення в основному форматі 3D знаходяться, і в 2D, я не знаю, от якщо б був би спеціаліст, який міг би співпрацювати в такому форматі, що, наприклад, приїхати по місцю, все проаналізувати, скласти от етапи роботи, то тоді це було б дуже круто. Це був високий рівень.
зрозумів, зрозумів. Добре. Добре, ну і наступне питання. Чи могли б ви рекомендувати компанію Вайз Груп як надійну компанію захисту інтелектуальної власності?
Так, звісно, міг би і буду, навіть рекомендую всім своїм знайомим, хто якось пов'язаний з винахідницькою діяльністю, я завжди рекомендую вас як перевірену фірму. Та от кажу, що ви мені зробили дуже швидко і якісно патент на мій літак.
Добре. Вам дуже вдячні за те, що вибрали нашу компанію. Ми дуже цінуємо вас як нашого клієнта. Будемо дуже раді вас видіти, ваших знайомих, друзів і всіх. Дякуємо вам за можливість надати нам такий відеоотзыв. До зустрічі тоді.
І вам дякую, всього найкращого. Слава Україні!
Героям слава!
Героям. До побачення. До побачення.
До побачення.
Побачення.